Друзі, готую квашену капусту з рулькою. Ось я рульку, бачите, купила сьогодні одне філе, без кістки, без шкури, без нічого. І закидаю його на сковорідку. Бачите? І обсмажую з обох сторін. Обсмажую з обох сторін. Капуста в нас вже готова. Спочатку обсмажимо рульку, далі розкажу, що робити. Хто хоче приготувати таку смачну страву. М'ясо обсмажуємо до такої скоринки, перчимо, перчимо, небагато, солимо і ще трошечки його обсмажуємо. Ось та соломка ще не солимо. Потім ще добавлю трішки приправки. Бачите, друзі? Ну ось м'ясо у нас обсмажилося, бачите, яке файне. І я м'ясо перекладаю у кастрюлю. М'ясо перекладаємо, сіль залишаємо, бо ми зараз будемо там смажити в цьому сокові ще цибульки, трішки обсмажимо. Бачите, ось я залишила. А м'ясо переклала в кастрюлю. І на сковорідку кидаю нарізану цибульку. Смажимо до напівготовності, щоб вона така просмажилася. О. Друзі, я ще поріжу пару помідорок до цибульки добавлю для смаку. І чуть-чуть грамулечку добавлю цукру. Тому що капуста кисловата, це якась, видно, не дуже треба зрізати. І ще цю поріжу. І все. І кидаю на сковорідку. Бачите? О. Вибачте за мої ці досточки, я вже поміняю. Трохи вони вже такі, ми вже тут майже 3 роки в Україні, я ними користуюся. Так, і ми мішаємо наші, видно вам, да? Помідорки чуть-чуть протушимо пару хвилиночок, бачите? О. І чуть, чуть цукру кинемо, щоб забити, може, трішки цю, тут спішить, цю кислоту трішечки. О, все. І перемішуємо ще пару хвилиночок, буквально, і все. Бачите?
Ну все, тепер беремо ці помідори з цибулею. Ну така, щоб вона не була, вона ще буде тушитися, цибуля, щоб вона не вийшла така, як каша вже, да? О, це ми вже будемо мити потім. І ось так я додала приправу 10 овочів. І ось так це все трішки, ложку чайну. І ось це перемішали. Це в нас буде, бачите, це в нас буде на дні. І тепер сюди додаємо капусту. Квашену капусту. Я її віджала від соку. І ось так в цей, вибачте, вам не видно. І ось так в кастрюльку я її додаю. Бачите? О, з перчиком, що там в ній є. О, на м'яско отак поклали. Ось так, бачите? Так. І нічого, горошок заберу. Чоловік мій не любить цей горошок, це смерть. А мені це слухати, це також смерть. Ось, дивіться, бачите? О, все. І тепер ось це ось так. О. І туди додаємо листочок там є, все там є, посолили м'ясо, капуста в нас сольона. І ми додаємо трішки водички. Я закип'ятила водичку гарячу і ось так заливаю водичкою. Я раніше додавала томат, цей раз я томат додавати не буду. Не буду додавати томат. Водичка тут у нас знизу покрила, бачите, видно ось. Накриваю кришечкою. О, накриваю кришечку і ставлю тушитися. Все. І ставлю, друзі, тушитися. Все. На газ. Але перед тим, як тушитися, <laughs> поки капуста тушиться, мені потрібно тут прибратися, помити плиту, помити сковорідку, посуд, який в мене тут залишився грязний. І все. Що я хочу ще сказати, що ця страва, капуста, вона протушиться, ну я не знаю, скільки там хвилин, закипить і потім на невеличкому вогні, ну, хвилин 30-40, я думаю. І ця страва в мене буде вже, сьогодні ми її їсти не будемо, тому що вже 8 годин вечора, це я готую на завтра. Але подається вона на великому блюді, наприклад, ось такому. Ось на такому блюді викладається капуста, пару кусочків м'яса, але ще вона подається, ця капуста, рулька з капустою, подається з картоплею. Картоплю я відварюю такими кубиками Невеличкими. Нічого я в ній не додаю, ну, можете масла трохи додати вершкового. І на тарілку виставляю, значить, м'ясо, капусту і кубиками чи там прямокутниками, <laughs> чи як ви там її поріжете, картоплю. І все. Дуже смачна страва. Готуйте. Смачного і слава Україні! Героям нашим слава, захисникам, які нас захищають. Дякую за перегляд. Не забувайте підписатися, не забувайте написати коментар, може, ви готуєте тільки по-другому капусту. І поставити лайк. Дякую щиро.